Вітаю, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску е, закусок вибрав, мабуть, свою найулюбленішу закуску, якщо це можна назвати закуска. Зазвичай після неї я нічого більше і не замовляю, оскільки це мідії. І мідії я замовляю, якщо вони десь є в там, ресторані, то там кілограм. Мені цього вистачає, щоб досить гарно поїсти. Але сьогодні хочу зробити мідії два види, оскільки самі мідії по собі готуються досить швидко, зробити два види мідій, досить цікавих. Один – це вершковий соус з сиром, а інший, як я називаю для себе, азійський, з насиченим смаком, де багато овочів, де буде селера, буде там цибуля, імбир, помідори, часник. І найцікавіше в азійському – це шафран, який додається буквально там кілька пелюсток шафрану. Це дуже цікава спеція. І якщо ви ніколи не куштували такі мідії, я рекомендую просто додивитися до кінця цей випуск. І, можливо, ви оберете між класичним там сирним вершковим, власне, цей азійський варіант. Починати в будь-якому випадку треба з мідій. Ось мідії, сирі мідії. Видно, наскільки вони ще не чищені, брудні. І моє завдання зараз – це їх почистити. Головне, від чого треба позбутися, це так звані бороди. Якщо взяти на ось цій, ось це борода, яку треба відірвати. І е, друге – це зачистити саму мідію від піску. Від піску, від різного, е, так би мовити, е, там, сміття, яке на ній є, щоб це не осідало на соусі. Чим більше ви зчистите зараз, е, тим приємніше буде їсти це е, там, пізніше. І якщо ви впевнені, впевнені, власне, в свіжості ваших мідій, то ви можете не хвилюватися з приводу того, що вона там не закривається, оскільки все одно вона не встигла там зіпсуватися. Головне зараз це просто чистка. Цей процес, тут в мене десь півтора кілограма мідій, які я розділю на дві частини, займе, ну, особисто у мене хвилин там двадцять-тридцять, у вас, можливо, довше. І зараз я просто буду чистити мідії від бруду.
Головне в чистці мідій – це, власне, борода. Це така частина, яка не їстівна. І ось її потрібно в будь-якому випадку виривати з кожної мідії, з кожної мушлі, по можливості зачищаючи усі інші там елементи, щоб на виході у вас була гарна мідія, потім їх можна промити під звичайною проточною водою, все одно далі вже буде йти процес приготування. Мідії почищено, соус. Один соус, який мені потрібно зробити, це точно вершковий. Беру вершки. Насправді, враховуючи, що я додам сюди надзвичайно багатий на смак сир, я взяв звичайні вершки десять відсотків. Я їх навіть не вважаю вершками особисто, але як основа для цього соусу вони ідеально підходять. Ви, в принципі, можете взяти там п'ятнадцять, двадцять чи навіть тридцять три. Що жирніше, тим смачніше. Але я компенсую це гарним сиром і, ну, власне, великою кількістю цього гарного сира. Тому я зараз поставлю прогріватися вже ці вершки. Поки вони будуть прогріватися, я просто е- наріжу сир. Я обрав два сири. Е- з пліснявою, блакитний. Е- він, як на мене, дає просто фантастичний смак. Якщо ви не любите такий сир, мабуть, вам краще його не додавати, але для мене такий сир і мідії – це прямо таке ідеальне поєднання. Його не треба натирати, звісно, він занадто м'який для таких розваг. Просто нарізати якнайдрібніше, якимось кубиком, там байдуже. І його можна додати до вершків. Не забувайте досить часто помішувати. Бажано це робити не дерев'яною лопаткою, а якоюсь силіконовою, де ви зможете гарно зішкрібати цією лопаткою з дна. І інший сир твердий, який я натру, щоб він швидше розчинився в цих вершках. Головне, як кажу, не забувати помішувати, щоб сир цей не пристав до дна, щоб він розчинявся. Температура повинна бути нижче середнього, я б сказав. Поки от соус буде варитися, зараз я дотру цей сир, я одразу перейду до мідій інших, азійських, де соусу не треба, і, власне, вони будуть готуватися в овочах, які я там буду робити. Ось висипаю цей сир теж. Отже, поки соус готується, я переходжу до азійських мідій, оскільки сирні не можу почати, поки не, не приготується соус. Єдине, що я додам, це одразу трошки перцю.
Далі вже перець можна додавати, коли ви будете закінчувати страву. Я бачу, що парує. Тепер потрібно активніше перемішувати, власне, знизу, щоб не приставав сир. І до азійських. Чим вони цікаві? Для мене це такі овочеві мідії, де основа буде селера. Це все елементи, які вам не обов'язково їсти з цими мідіями, але вони дуже важливі для, власне, смаку і аромату. Тому е, я почну з обсмаження овочів, і мідії самі по собі вони підуть уже в кінці. Мене цікавить, щоб лемонграс віддав, власне, свій аромат, надзвичайно крутий, е, чимось схожий на мікс лайма і лимона, е, надзвичайно цікавий. Основні елементи – це, власне, лемонграс, селера. Як не дивно, але вона е, додасть свіжості в, в смаку і свіжості в ароматі до самих мідій. Мені потрібен буде імбир, теж важливий дуже елемент. Е, знов таки, мабуть, тому я називаю ці мідії такими азійськими. Для мене тут присутні е, усі такі стандартні інгредієнти. Е, зазвичай я імбир натираю, але цього разу я просто його теж наріжу, оскільки, як я і казав, не обов'язково буде їсти усе. Мене цікавить аромат чилі. Тут я поєднаю одразу два. І із таких елементів, з якими варто почати, це ті овочі, які будуть довше всього готуватися. Лемонграс, селера, імбир і чилі. І сюди ж підійде цибуля. Надзвичайно багато ароматних овочів, які поєднаються усі разом. Сюди ще я додам часник. Власне, ці мідії, я думаю, будуть готові швидше, ніж сирні, оскільки все ще чекаю, поки закипить і звариться сирний соус. Ось цибуля теж підготовлена. І можна починати з обсмажування овочів. Для азійських мідій я буду використовувати пательню вок. Власне, не тому, що це там якийсь азійський елемент, але вона допоможе зберегти сік овочів, допоможе зберегти сік мідій, підсилить смак. На відміну від сирного соусу, де мені потрібно, щоб мідії теж швидко смажилися, але і сам соус при цьому втрачав зайву рідину і щоб вони стали тягучими. Тобто тут в мене два різних, дві різних мети, і в даному випадку тут мені сік важливий, І не настільки важлива рідина, зайва рідина в сирному соусі, в сирних мідіях. Починається процес обсмаження в стилі, в принципі, Азії, коли досить сильний вогонь і все надзвичайно швидко відбувається. Аромат уже одразу неймовірний. Селера, імбир, лемонграс. Зараз я додам сюди ще часник. Теж йде в загальну масу. Отже, овочі розм'якли. Аромат надзвичайно фантастичний. Я зараз додам сюди цедру лимона. Трошки пізніше я додам ще і соку, але зараз він не потрібен. Ось, і зараз збільшую ще більше е, е, температуру, оскільки зараз сюди я хочу докидати вже мідії, щоб вони максимально розкрилися. Поки вони готуються, я беру кілька томатів. Це теж сюди. Тепер можна додати лимонний сік і сік лайма. Сюди до азійських мідій дуже важливий елемент для мене – це шафран. Справжній хороший шафран. Я не скажу, що в мене там найкращої якості, найдорожчий, адже це найдорожча спеція, в принципі, в світі, але я тримаю кілька видів, його багато не треба, буквально кілька пелюсток. Треба перемішати, оскільки мідії майже готові, вони достатньо добре розкрилися, вже стягнулися. Чудове м'ясо. Залишилось тільки це все завершити. Сюди також я додам трішки соєвого соусу. І зараз, в принципі, можна зменшити вогонь. Мідії майже готові, видно, м'ясо стягнулося. Дуже, дуже хороші мідії, насправді м'ясисті. Можна зараз перейти до мідій сирних. Азійські мідії я завершу ще зеленою цибулею. Для сирних мені потрібно небагато, насправді. По-перше, мені потрібно просмажити самі мідії. Коли вони почнуть розкриватися, я зможу додати вже тоді соус. Тому я додаю трохи олії знову.
Чекаю, поки нагріється сковорода, і поки підготую зелень. Я використаю петрушку для мідій в сирному соусі, для класичних, і кінзу для азійських. Сковорода нагрілась, я викидаю мідії іншу частину. Сирні мідії я теж хочу додати чеснику, небагато. Зараз я виливаю соус, який буде варитися разом з мідіями. І це, мабуть, буде найсмачніша частина. І сюди ж, враховуючи, що сам соус був не достатньо солений, не дивлячись на сир, я виливаю ще соєвий соус, який додасть такого карамельного смаку. А азійські готові. Єдине, що мені потрібно, це додати трошки кінзи. Кінза – надзвичайний аромат, який зараз додасться до усіх цитрусових, до чилі. Мідії майже готові. Я залишаю зараз просто для прикрашання трішки зеленої цибулі. І дуже важливий елемент, в принципі, завжди мідії подаються з чимось, що допоможе вам їсти цей морепродукт. Сам по собі він важко сприймається, його важко з'їсти багато. Зазвичай два типи – це або хліб грінки, або, наприклад, як в деяких країнах Європи, там в тій же Бельгії, де я був і де їв одні з найсмачніших мідій, їх подають з картоплею фрі. Я буду зараз робити просто грінки, це там простіший варіант, але якщо маєте можливість і от знаєте про таку опцію, надзвичайно смачно картоплю фрі подавати разом з мідіями, особливо якщо є якийсь такий гарний тягучий густий соус. Отже, мідії, дві версії мідій, достатньо класичні мідії з сирним соусом, соусом дорблю і чеддером, також мідії в азійському стилі з імбирем, чилі, чесником, з селерою. Готові одні і інші варті вашої уваги. Якщо хочеться щось нового і ви любите мідії, спробуйте азійські, чи, можливо, там перевірений варіант з сиром, але в будь-якому випадку рекомендую спробувати і смачного.